Саме сьогодні в Україні вшановують пам'ять Нестора Літописця і відзначають День української писемності та мови.
Пам'ятаю слова видатного німецького письменника Йоганна Вольфганга Гете: "Скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина".
Ми ще маленькі, тому багато мов ще не знаємо. Пам'ятаю лише те, що на землі їх до семи тисяч.
Ого, це ж так багато!
Найпоширенішими мовами у світі є китайська і англійська.
А наша українська?
Українська мова за кількістю осіб, що нею спілкуються, посідає двадцять п'яте місце у світі.
Велика й могутня слов'янська родина, колись у слов'ян була й мова єдина. З тих давніх часів до сьогоднішніх днів дійшли до нас групи однакових слів. Що ти ще знаєш про нашу мову? Яка вона? Давай позмагаємось. Я кажу рідна,
Солов'їна,
барвінкова,
єдина,
пісенна,
поетична,
чарівна,
державна,
мила,
дзвінкоголоса,
ніжна.
прекрасна, рідна мова моя поетична, пісенна, пелюсткова й ніжна, як спів солов'я.
На нашій Україні і небо голубіше, на нашій Україні і сонце на тепло, на нашій Україні дівчата наймиліші, на нашій Україні і пісня на добро, у саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка спориша, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа.
А мову знаючи здобути, увесь чарівний світ у ній, вона барвиста і чудова, і кривдити її не смій, вона про все тобі розкаже, чарівних слів тебе
Навчить усе розкриє і покаже, як правильно у світі жить. Не стільки слів, що й не збагнути, і приказок, і порівнянь.
Моя найкраща в світі мова, тож в цьому світі гумінкому і рідна, й мила над усе, я рідну мову пронесу, чарівну, ніжну, світанкову, як скарб великий і безцінний, бо поки є вона у нас і відкриває все у ньому. Народ ми вільний, незборимий, і велич, радість, і краса, ми українці в добрий час.
Говоріть, як навчав у дитинстві татусь, легко так, вільно так, як слова були в, щоб слова були в русі. Не тримайте слова, віддавайте комусь.
Вірш про мову читає Анастасія Рудь. Рідна мова – це душа народу, його поезія і пісня, і казки, оспівує він нею на всю природу. І за йому в серці залюбки, бо в ньому все, і рушники з квітками, і хліб та сіль, як гості на поріг, свята Мадонна, мати з діточками, і Матір Божа вічний оберіг. Пісня про школу виконує другий Б клас.
О, Господи, знайди нас всіх, знайди, бо ми блукаємо хащами, що й нині, прости гріхи й провини безневинні, і до спасіння всіх нас поведи. О, Господи, зціли нас всіх, зціли, всели в серця неопалиму мрію, що ми, пізнавши віру і надію, жорстокий світ добром перемогли.
Моя прекрасна українська мова, найкраща пісня в стоголосі трав, кохане слово, наше рідне слово, яке колись Шевченко покохав. Ти все знесла насмішки і зневаги, бездушну гру ворожих лжеідей, та сповнена любов'ю і відваги, з-за ґрат летіла птахом до людей. Ти наш вогонь на темній полі битві, невинна кров пролита в боротьбі. Тебе складаєм тихо до молитви і за спасіння дякуєм тобі.
Світі Україна, я щиро віддано тебе люблю. Мій край чудовий Україна, тут народились ти і я, тут над ставком верба й калина, чарівна пісня солов'я. Все найдорожче в цілім світі, бо тут почався наш політ. Цвітуть волошки сині в житті, звідсіль ведуть дороги в світ.
А найдорожча рідна мова джерельцем радісно дзвенить, і мила пісня колискова чумацький шлях кудись зорить.
Всіх нас єднає рідна мова, всіх, хто живе тут вона прекрасна і чудова, та в ній своя наснага.
Цвіти і смійся, рідне слово, в серці щирому звучи. Моя чарівна рідна мова, лети над світом, не мовчи.
Я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий. Татові слова. Україна це я. Мамині пісні. Україна це ти. Моє ім'я широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок, на срібний Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що знає Бог. Татові слова. Україна це я. Мамині пісні. Україна це ти. Татові слова. Україна це я. Мамині пісні. Україна це ти. Моє ім'я колискова, моє ім'я то є воля. Воля, воля, переможна воля. Моє ім'я то родина, родина, твоя батьківщина. Моє ім'я то слово, що збереже цей світ. Татові слова. Україна це я. Мамині пісні. Україна це ти. Україна це ти.
Хочу насамперед привітати вас із сьогоднішнім днем, Днем української писемності. Ви сьогодні засвідчили, що ви, ну, молодші школярі, вже не першокласники, але у другому класі ж діти ще не знають стільки всього відомого, скільки ви нам сьогодні от сказали про українську мову. Я щиро здивована, що ви такі знавці української мови. А ще мені дуже приємно від того, що ви такі українські патріоти. Ви продемонстрували це і своїм вбранням, і знанням української мови, і українськими піснями, те, що ви справжні українці. Я маю надію, що коли ви виростете, ви цю любов передасте і своїм дітям. І покажете приклад навіть своїм батькам і дідусям, що ви є справжні українці, що бути українцем – це дуже відповідально, що це така відповідальність, аби наша нація, наш народ не осоромив себе перед іншими народами світу. По чисельності українців не двадцять п'ять відсотків у світі, а сьогодні ми почули, що наша мова за поширеністю на двадцять п'ятому місці. Тобто українською сьогодні говорять не тільки українці. Нею говорять сьогодні і євреї, і грузини, і росіяни за національністю. Вона одна із найспівучіших мов світу. Українська мова, ви стільки епітетів гарних сьогодні до неї підібрали. І я думаю, що цю любов ви збережете до мови на все своє життя. Ну і ще побажаю вам, щоб оцінки з рідної мови були відмінними, такими, <laughs> такими домовилися.